Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас автомобіль просто ракета. Ну, враження від нього важко передати. Це у нас є Volkswagen Sharan. Він хоч і далеко не самих нових років, але в дуже шикарному стані. Наперед забіжу. Емоції від їзди на ньому я отримав, ну, неймовірні. Дивіться далі, поясню, чому саме. Ну а зараз коротенько про сам автомобіль. Це у нас Volkswagen Sharan дві тисячі одинадцятого року випуску, у нас дванадцятий місяць. Модельний він є дванадцятий рік, але на облік стане у нас одинадцятим роком. Авто вигране на німецькому лізинговому аукціоні, уже є розмитнене, пройшло професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач. Ну і тут увага, пробіг у нас всього-навсього сто двадцять шість тисяч кілометрів. Оригінальний, підтверджений з усіма заїздами на офіціал, з повною історією у офіціала. І ще й до того всього автомобіль без жодного підфарбування. Просто в шикарному стані, без жодних дефектів чи пошкоджень. Ну, така гарна збережена машина в стані капсули часу. Відео це роблю я в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, підписуйтесь, і ви завжди будете першими дізнаватися про наші свіжі надходження та викуплені автомобілі на аукціонах. Ну і зараз я по колу вже обійшов той автомобіль і підемо подивимося, що він має по салону. По комплектації у нас передні, задні парктроніки, бачимо, відразу є. Маємо камеру для е, камера асистентів, там у нас стоїть датчики світла, датчики дощу. І ще подивимося, що там можливо ще щось є. У нас такі легкосплавні оригінальні диски на достойній літній гумі. Авто чорного кольору у нас. Йдемо до салону. Салон у нас просто новенький. Жоден елемент ніде тут не шився. Він є такого заводського стану. Кермо матове, гарне, без якихось моментів.
Точний пробіг сто двадцять шість тисяч десять кілометрів у нас. От подивіться, який має стан панель, кожна кнопочка. Просто нове. І саме цікаво, в даному автомобілі професійний детейлінг робився тільки ззовні. Всередині він ось такий чистий приїхав, ми його тільки помили, попилісосили та протерли. Так, важіль К П П в ідеальному стані бачимо. Бачимо двозонний клімат-контроль, дисплей мультимедії, мультикермо, електростоянкове. Маємо електрорегулювання спинки водія. Пройоми в ідеальному стані. Стан дверної карти теж суперовий. Так, це воно сонце блікує. Ключики ще покажу які. Один практично новий, другий мінімальні сліди експлуатації має. Так. Задній ряд сидінь. Місце, вагон, столики. Все гарненько складаються. Машина величезна, комфортна. По пройомах тут теж все ідеально. Ось такі розсувні двері. По потолочку. Все суперово. Йдемо до багажника. Так. Шторочка на місці. Додатковий комплект літніх ковриків. Так. Шторка закривається. Гляньте, який він величезний. Що ми маємо тут знизу? Додаткова ніша, аптечка, якийсь ключик чи крюк, скоріше всього. Не знаю, ще навіть не дивились, що там є. Якісь лампочки додаткові були. Так, одною рукою трошки незручно, але переглянемо. Там ще якась ніша, ага, для AdBlue у нас, скоріше всього. Тут я дивився. Ось таке наповнення маємо в багажнику. Стан кришки багажника ідеальний, без пошкоджень. Взагалі їзда на даному автомобілі тут просто корабль. Тут грає комбінація самого автомобіля, це є макровен. Він є практично як бус, але залишається легковою машиною. Плюс його стан. сто двадцять шість тисяч рідного пробігу відчувається. Одна з найкращих, напевно, машин, на мою думку, для далеких подорожей родиною. І місце вагон, і їде суперово. Так, бачите, вже заговорився. По пройомах права сторона вся ідеальна.
Дверна карта. Так, сонце, щоб не блікувало. Передня права. Також ще пройомчик тут відзніму. Ще раз стан сидінь. Ще раз водійське сидіння. Стан керма. Стан панельки. Ну, неймовірно приємно знімати ось такі автомобілі і отримувати їх. Так, покажу ще відразу по сервісах. Тут маємо усі відмітки. Остання була на сто тринадцять тисяч у двадцять третьому році. Також у нас є сервіс-план ще. Тут теж, ось бачите, все з печатками, все. Автомобіль чітко заїжджав. Можете собі зупинити, подивитись, перекласти, що коли мінялося. Бачимо, сорок дев'ять тисяч в п'ятнадцятому році було. Потім шістдесят чотири в сімнадцятому році. Далі сімдесят тисяч знов в сімнадцятому році. сто тисяч у нас було в двадцять першому році. І сто двадцять тисяч в двадцять третьому. Ось така машинка у нас вже з'являється в продажі. Кого вона зацікавить, пишіть, телефонуйте, надамо всю потрібну вам інформацію. Також будь-яке наше авто доставляється на усі відомі вам перевірки, після чого можемо робити вам доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі.